Вітаю вас на своєму каналі Go по гроші. І знову з вами я, Сашок, і знову пробуємо заробляти гроші в інтернеті. Отже, хто хоче наблюдати, як тікають гроші, або взяти участь також в такому заробітку, прошу долучайтесь до даної компанії CapitalWhale. Вона, з чим я вам я вже говорив, що я вже на ній був зареєстрований, але не розібрався. А зараз вернувся і стараюся якомога більше знати. Брав участь вчора в сесії, допізна розробники розповідали цікаву інформацію, якою хочу поділитися з вами я, але наперед скажу, нагадаю вам, що значить, значить CapitalWhale. На сьогоднішній день CapitalWhale нам пропонує скористуватися, внести свої кошти, свої інвестиції, власне, в пули ліквідності. Що значить пули ліквідності? Ви свої кошти, як можете бачити, у мене моїх коштів внесено сто, сто десять доларів, я вже сто вніс своїх, десять заробив і ще докупив один пул, який я хотів з самого початку докупити. Мені було цікаво, як воно в тому самому червоному, самому екстремальному, як можемо зараз бачити, вісім відсотків з половиною ей пі, це непоганий заробіток. Порівняно з, скажімо, менш ризикованому, як тут один і три відсотка, один і п'ять, один і один. Одним словом, найвищі, найризикованіші на таких оливкових можемо бачити, взагалі навіть до одного відсотку не дотягує. Ну, але на них можна спокійно спати і не хвилюватися, що ваші гроші пропадуть чи там якось не сторгують. Ну, одним словом, я ще до сих пір не поняв, як тут можна втратити, ну, але як спільнота про це говорить, що будьте уважні, в червоні пули високоризиковані не вносите своїх коштів і буде вам добро. Ще хочу вам показати, які тут перейдемо, це ми в моїх пулах, а зараз перейдемо у всі пули і побачимо, що в нас, крім криптовалютних пулів, в яких я вже беру участь, ще є криптофіатні пули. Криптофіатних пулів у нас всього два: рублі ю ес ді ти і е, долар ю ес ді ти. Такі крипто, крипту, крипту, тобі ж ю ес ді ти ми міняємо на фіатні гроші. Фіатні гроші, як ми знаємо, це гроші, якими ми користуємося щоденно на землі, рублі, ю ес ді ти, там, е, скажімо, долари і фунти, всякі там євро. Все тут можна буде мінятись. Ну, наразі представлено дві пари таких. Я хочу в них також внести інвестиції в ці пули. Тут можна заробляти до чотирьох відсотків.
Щоденно. Якщо на звичайних пулах ліквідності моїх я заробляю, як бачите, невисокий відсоток, нуль, один, там, ну, в середньому, скажімо, візьмемо один відсоток, і якщо тих чотири будемо казати півтора відсотки в день, то там можна буде заробляти чотири. Давайте ще зайдемо в наш кабінет, подивимося, що у нас тут є бонусні кошти, про які я вам вже говорив, на суму п'ятдесят доларів. Вони будуть активовані, коли почнеться арбітраж, до чого я веду, власне, до арбітражу, до тої інформації, яку я вчора отримав на АМА-сесії, хочу донести до вас, що, ну, реферальна програма дуже, дуже, дуже навіть, скажімо так, цікава, до п'ятнадцятого рівня, з першого рівня десять відсотків, з другого п'ять відсотків, і там до п'ятнадцятого по одному відсотку з кожного реферала, заробітку кожного реферала ви будете мати. Отже, рефераль, ну, можете побачити, там буде відео на протязі мого йти, там, якщо захочете зупинити, переглянути більш докладно по відсотках. Ну, оскільки так тут ще воно на самій платформі не показано, давайте перейдемо назад в мої провайдер ліквідності, щоб тут було цікавіше, я вам розкажу, що пропонує біржа зараз незабаром, буквально з дня на день. Зараз проходять тестування, наймають тестувальщиків, яким компанія виділяє кошти, на які люди будуть, інвестори, які мають, матимуть можливість взяти участь у тестуванні арбітражу. Отже, що цікаве в арбітражі, компанія, напевно, вперше я стикнувся з таким е, з, е, варіантом, як е, компанія буде ставити на стейкінг, буде відкритий ще також стейкінг. Бачите, про арбітраж я почав, хотів сказати про стейкінг. Стейкінг дуже цікавий, цікавий в тому, що в стейкінг беруться скам-монети, які ми знаємо, хто зустрічався, то знає, хто не зустрічався, я розкажу, що є такі недобросовісні, як то кажемо, або добросовісні шахраї, які назбирують людей, виводять на ринок монету, створюють свою, і потім набирають, збирають гроші, йдуть, а люди лишаються з тими монетами. Але можу вам привести приклад. Одна компанія була розгорнута в Англії, як проведено дослідження, що в неї було долучено до трьохсот, до трьох тисяч людей, які мали на мають на балансі не менше мільйона фунтів стерлінгів. Отже, ті люди лишилися з тими монетами, компанія шукає таких людей, такі проекти, які залишили людей з непотрібними монетами, і робить рух з тими монетами. Коли люди бачать, що почався рух з їхніми монетами, вони зазвичай, як логіка показує, або йдуть працювати в нашу компанію CapitalWhale, або продають, просто дають, ми, ми збираємо, набираємо ліквідність тією монетою і її перетворюємо в монету нашу на біржі. Фіткоін вона буде називатись, яка також нам буде давати різні фішки для користування для CapitalWhale. То про пул ліквідності я сказав, про арбітраж сказав.
То все в майбутньому. І ще бомбезна просто фішка, вийде P два E игра, гра, яка, ну, для в якій будуть зароблятися, ну, там, за проходження рівнів, як звичайні, там, скажімо, ігри броділки, чи там як, напевно, ще поки не бачив ні візуально, тільки чув, що ця монета Fitcoin, вона буде використовуватись для отримання призів, отримання бонусів в грі, яка буде запропонована компанією, яку також можна буде придбати. Ще хочу наголосити, що до арбітражу купівлі е, гри і стейкінгу будуть допущені тільки ті е, люди, які е, взяли участь у пулах, які зробили вклади або в цих пулах, е, скажімо, в наших криптовалютних, або в фіатних пулах, і на всю суму, яку буде вложено в пули, ви будете мати можливість користуватись нею як на стейкінгу, так і на е, арбітражі, е, скажімо, не більшу, не меншу, або саме ту суму, на яку будуть відкриті пули. Отже, така інформація. Хочу розказати вам ще більше, але не буду затягувати відео. Скажу тільки те, що дуже-дуже розробники працюють, надають багато інформації. І вже, як сказав один з них, попередив свою, свою дружину, що він не буде пару днів, його не буде, він буде жити в моніторі. Перед запуском, отже, люди працюють, створюють нам шикарну, просто створюють шикарну платформу для заробітку. І маємо і біржу, і обмінник, і гру, і стейкінг. Одним словом, все в одному наборі, в одній програмі. Кому цікаво, заходьте. Хто більше розуміє, треба бути присутнім на амосесіях. І одним словом, настільки все докладно, гарно розбирається, по два, по три рази в день є зустрічі з лідерами, з компанії, з лідерами команд. Багато вже команд, понад сто чатів вже відкрито. Там лідер команди від ста чоловік, якщо сто чоловік, він попадає в лідерський чат, там отримує рекомендації, вже тоді ділиться зі своїми людьми, зі своїми підлеглими, своїми компаньйонами, всіма новинками, які тут є. Отже, хто працює, отримуєте, вивчайте інформацію. Хто не працює, хоче долучитись, прошу дуже, долучайтесь, посилання на реєстрацію буде під відео. Також посилання на мою групу в Telegram, там буде більш, також я залишу інформацію про саму амасесію, залишу, хтось хоче, там десь біля двох годин вона буде йти, кому, кому цікаво почути, послухайте. А я буду завершувати своє відео. Всім доброго здоров'я, дякую, що додивились до моє відео до кінця. І ще раз наголошу, що це відео створене в ознайомчих цілях. Я показую, як працюю я, нікого не долучаю. А якщо хтось вирішив долучитись, то вносьте ті кошти, які не вам не буде шкода втратити. Тому що, наголошую, інвестиції високоризиковані внески, високоризикований заробіток. І тут вам ніхто не допоможе, ні ваш запрошувальник, ні там фірми, які, ті площадки, які майданчики знімають, пропадають. Чати, як ми можемо бачити, зразу закриваються по завершенню їхньої, скажімо, скам-компанії їхніх. Ну, ми маємо, ми вивчаємо ринок, вивчаємо пропозиції і, як бачите, заходимо в компанії, які розвиваються, які показують свій, е, свою роботу. Ми можемо її бачити, ми можемо спілкуватися з людьми, чути їхню думку.
Що я можу показати в чаті, якщо вам це цікаво. Зараз їхню компанію ми знайдемо. Отже, офіційний сайт, ото про Амасесію, що я вам говорив, вона така тут і табличка там складена, дуже багато говорити, тому наголошую, про все вам не зміг сьогодні розказати. А що зміг розказати і показати, прошу дивіться, прошу читайте, вивчайте і будьте здорові.